Львівські школярі передали нашим військовим дрони та транспорт на два кома один мільйони гривень. Деталі розкажуть наші гості. У нашій студії Андрій Закалюк, директор департаменту освіти та, та культури Львівської міської ради. Добрий вечір вам, вітаю вас. Ірина Коропецька, директорка ліцею «Оріана». Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
І учениця цієї школи Анна-Марія Капеняк. Вітаю вам. Добрий вечір вас. Пане Андрію, для початку давайте поговоримо про сам ярмарок. Де вони проходили, як виникла ця ініціатива, коли це все відбувалося, розкажіть нам.
Ну, насправді ця ініціатива вже третій рік відбувалася. Вперше ми її зініціювали, власне, два роки тому. Це було на День міста. Виникла така ідея, власне, щоб долучитися. Я пам'ятаю, ми тоді мали десять локацій. Минулого року їх вже було знову ж таки більше. Цього року практично усі школи доєдналися. От, тому що насправді, а, воно дуже потрібно, б, воно дуже об'єднує насправді громаду і школи, і мікрорайону, і з сусідніми школами. От, проходили вони переважно на локаціях в кожному районі. От, в більшості це були локації біля шкіл, в окремих місцях це були локації, наприклад, там біля кінотеатру Довженка чи десь біля якоїсь церкви великої. От. Але основна маса це, в принципі, було біля території шкіл, тому що біля шкіл насправді найзручніше, тому що там і інфраструктура, і площа переважно велика є, і люди можуть зібратися, якісь виступи діти продемонструвати, тому, тому десь так.
І батьки так чи інакше завжди приходять, бо дітей треба забрати.
Тут якби не дуже є варіантів батьків, тому так.
Ви сказали, майже всі школи долучилися. Хто не долучився до того?
Ні, долучилися усі школи, за винятком, можливо, в нас є школи, наприклад, які мали свої ярмарки, наприклад, там за два тижні до Дня міста. І вони вже, в принципі, казали, що ми вже провели свої якісь такі речі, то ми вже, в принципі, якби там вони не завжди долучалися. Але кожна школа долучається до таких речей, просто хтось, можливо, окремо міг мати і все, але, ну, всі практично, ну, немає шкіл, які не беруть в цьому участь.
Насправді дуже класна ініціатива, тому що діти роблять добру справу, діти вкотре розуміють, що в нашій країні війна, і ми всі маємо об'єднатися заради цієї перемоги. Школа, яка точно долучилася, ліцей «Оріана». Розкажіть, як все відбувалося у вас, що говорили діти, що говорили батьки і як відбулася організація цього процесу. Чи був якийсь перелік, що обов'язково має бути на ярмарку від департаменту освіти, чи виключно ваша ініціатива все?
Ну, перш за все, я теж скажу про те, що долучалися ми до ярмарок на підтримку Збройних сил ще з початку повномасштабки, тобто до того, коли були коли, власне, визріли оці міські такі великі ярмарки. І перша така в нас була в двадцять другому році, в червні, власне, коли почалася повномасштабка в лютому, і ми цілу весну були на дистанційному навчанні, ніхто не бачився, діти були, багато дітей було за кордоном, багато дітей було десь за межами міста, по селах, в інших містах. І в червні у нас виникло таке, така була попередня історія завжди в ліцеї робити ярмарку до Дня матері. І тут ми теж хотіли щось таке зробити, але вирішили зробити це до кінця навчального року і поєднати це з випускним одинадцятих класів. Тобто ми розуміли, що випускного як такого вже не може бути, але діти хотіли затанцювати вальс, і ми от дуже так символічно, воно так гарно, я собі зараз згадую, в мене аж так мурашки по тілу, коли вони танцювали на ярмарці цей випускний вальс, який вони готували, але в силу певних обставин вони не мали можливості мати той такий класичний гарний випускний. І ми тоді зробили неймовірно масштабну ярмарку, назвали її «Разом Фест», де ми зібрали на два автомобілі. Один з них відразу збирав, ми відправили нашому колишньому випускнику, який воював на передовій. І з тих пір ми ті ярмарки робили. Робили їх завжди під якісь запити, адже в кожній школі є батьки, які воюють, є близькі родичі, вчителів, діти, зяті, брати. Є, на жаль, звісно, і загиблі, і завжди є якась потреба. Тобто ми ті ярмарки робили. І коли воно пішла, як, ну, напевно, так природньо зародилося, що ініціатива від міста – це об'єднати і зробити якийсь такий більший масштаб. Ми вже ввійшли в ту колію підготовленими. І, звісно, що ми підтримали. Теж наш ліцей мав таку м, трагічну сторінку в історії, коли запитати, та?
Тільки хотіла, та, що
Отже, в грудні та у нас в двадцять третьому році уламок ракети е, завдав неймовірної шкоди нашому ліцею. І в той день, це було зранку, відбулося десять п'ятнадцять по восьмій зранку, слава Богу, що це були канікули і дітей не було, але в той день дуже я відчула, і я впевнена, що це всі можуть сказати, згуртованість громади. Це ми були за, буквально за кілька хвилин, і з паном Андрієм ми були біля ліцею, і повністю все керівництво, усі директори шкіл Сихівського району, з інших районів долучилися. Тобто за лічені хвилини ми побачили оцю таку згуртованість громади, яка прибирає скло, яка десь з'явилися якісь циркулярки і ріжуть дерево, щоб забити вікна. Тобто оця згуртованість, вона і переросла і далі. Тобто на ярмарках у нас завжди теж ми бачимо ту таку єдність, яка показує, що Власне, пліч-опліч ми можемо здолати це все.
Всі класи беруть участь в ярмарці. Це після уроків, під час уроків. Як це?
Ярмарки в нас бувають різні. В нас бувають в межах уроків, тобто коли в нас організовує і учнівське самоврядування, тобто перерви задіяні. Оці такі міські ініціативи, це вже на вихідних, те, що вже третій рік під час Дня міста. Класи беруть усі, не завжди одночасно. В нас теж буває школа велика, багато класів, сорок вісім класів. У нас бувають класи, які долучаються до одних ярмарок, потім класи бувають до інших. Бувають такі класи, що долучаються і туди, і сюди. Ніхто не змушує, ніякого списку від департаменту немає, що там має бути. Це йде, але досвід вже є. Досвід поки...
Списку чи ярмарку?
Ні, досвід е, речей, е, смаколиків, які можна продавати. Досвід
А що краще йде, до речі?
солене. Солене. Краще значно йдуть е, м'ясо, шашлики, овочі гриль, е, якісь різні салати. Е, якщо е, це спекотно, то, звісно, йдуть лимонади, узвари. Е, минулого навчального року, цього року, е, коли ми робили до Дня міста, то був такий дощовий день і м, певний, досить такий тривалий, десь, напевно, півтора-дві години такий падав дощ. Тоді гарно йшла кава. Кава і чай. До того, поки сонце було, йшов лимонад.
Я розкажу, минулого року я вперше була на ярмарку дитячу, мене запросили, в мого, в моєї дитини в садочку робили ярмарку, і теж я пригадую, я принесла е, кіш, спекла, і всі там принесли хтось солодкий, то в мене була найбільша черга, найдорожче його продавала, і мені здається, найкращу тоді виручку точно мала. Анна-Марія, розкажіть вашу історію, що ви продавали на ярмарці і що говорять ваші однокласники?
Особисто я нічого не продавала, але я була волонтером в учнівському самоврядуванні Сихова. Тобто він організовував ярмарок, також долучався до міста, але разом з благодійною організацією «Маленькі донатори» в цей самий день. І я була волонтером. І це було насправді дуже цікавий, гарний досвід. Справді, погода в цей день не задалася. Ось цей дощ, ми були біля Довженка, і тут, тут на вулиці бігали під дощом, тут вже трішки ховалися. Ми також е, залучали, у нас були покази кіно, також за донати. Е, це було добре. Окрім цього ярмарку, я також була ініціатором в нашій школі. Саме ви питалися про ярмарки, чи вони під час уроків, чи після. Ми організовували двадцять восьмого лютого ярмарок. Він був під час уроків, під час школи. Е, от. І ми також дуже багато зібрали саме на батальйон рідних нашої учениці.
Е, отже, я була його ініціатором, і я стояла біля стенду з символікою бригади. У нас були і прапори бригади, шеврони, е, прапори з підписами військових. І дуже класно було, що всі класи у нас долучалися. Хто не зміг долучитися продавати, всі долучилися якимись донатами. І ми зібрали гарну суму і дуже раді, що змогли допомогти комусь, хто якось дотичний до нашої школи. От, адже так,
Про ваших однокласників, про ваших е, е, спільних друзів зі школи, як вон, що вони говорять про такі ярмарки, наскільки вони ініціативно ставляться е, до цих акцій, е, наскільки розуміють е, потрібність цієї справи, що ми допомагаємо наших військових, і у цій війні нам всім потрібно бути об'єднаними як ніколи.
це, звісно, дуже залежить від людини. Насправді є люди, які хочуть дуже все що робити. Вони підуть, просто будуть кожен день стояти весь час. А є люди, які не до кінця розуміють, на жаль, всю важливість того. Але от про ярмарок, який ми робили е, в школі в себе, тут була ще така, знаєте, мотивація через те, що це людина, як, е, ну, це для когось, хто долучений якось до, до нашої школи.
До школи.
Та, тому що це рідні нашої учениці.
Брат учениці, так?
Е, от. І це створило таку трохи більше мотивацію, тому що якщо не якісь інші, то не всі розуміють, на жаль. Ми стараємося якось це пояснювати, що це дуже важливо, що це для людей, які справді роблять багато для нас, для нашої безпеки. І це допомагає, люди починають більше розуміти, але так. Плюс е, війна вже йде дуже довго, і люди справді стомилися деякі вже донатити, але треба не забувати, що військових немає часу бути стомлених, вони не можуть якось сказати, що вони вигоріли і все. Я не буду більше, я не хочу. Ні, у них такої можливості немає, і я думаю, це важливо пам'ятати всім людям і не забувати.
Це сто відсотків, і тут правильне виховання, яке залежить і від школи, і від батьків, і від нас, журналістів, правильно доносити інформацію, показувати, що, в принципі, відбувається. І це не те, що тримати в напрузі кожного з нас, а тримати в реальності, бо така наша зараз є реальність, і ми маємо всі об'єднатися точно. два кома один мільйони гривень скерували нашим військовим. Розкажіть, що було закуплено за ці кошти, і що інші школи, які у вас фідбек після таких ярмарків, наскільки в інших школах діти охоче долучаються до таких ініціатив?
два кома один мільйона – це частина, тому що насправді школи перерахували близько п'яти кома сім мільйона гривень. Це такий один з траншів, який був. Були закуплені два автомобілі, були закуплені також еф пі ві-дрони, були закуплені мавіки, також були закуплені окремо запчастини для ремонту автомобіль, окремі засоби зв'язку і ще деякі такі дрібні речі, які насправді там бригади подають свої запити. От, і ми, власне, вже там дивилися, що, що на ці суми можна закрити, купити, от, і передати. Але загалом це п'ять, п'ять і сім мільйона, і це, в принципі, такий спектр дуже великий. Тобто від запчастин, там, коліс якихось і тому подібне до автомобілів, до дронів, до квадроцикла великого, такого нового повністю. Тому десь ті потреби, які є, які можна закрити на ті кошти, то, в принципі, це змогли зробити.
Пані Ірино, привідкрийте секрет, що Оріана готує далі? Можливо, колядувати плануєте йти таким чином, е, так само допомагати нашим військовим збирати кошти, або е, те, що поки що навіть діти не знають, а ви скажете в нашому ефірі.
Е, Ви знаєте, секрету немає ніякого. Е, Ми дуже е, гнучкі, дуже адаптивні, і е, я можу сказати з власного досвіду, що у нас е, значно краще е, вдається те, що спонтанне. В нас так і вийшов той наш перший ярмарок. Е, Коли е, ми не, якщо ми дуже гарно це все проплановуємо, прописуємо, то десь, е, мабуть, е, завищені очікування і е, не справджуються. А якщо ми е, не дуже собі е, і плануємо, так у нас було з тим разом ф- Так, з разом фест, е, коли попередні ярмарки до Дня матері мені розказували, що в ліцеї ще раніше там збирали по е, десять-п'ятнадцять тисяч гривень, е, а тут ми е, зібрали більше ніж півмільйона на два автомобілі.
Ідеалізуємо.
Ніхто би тоді такого не повірив, але це був тоді такий час. Тобто це, це оці перші були, е, дуже люди хотіли побачитися. Е, Ми і зараз багато збираємо. Е, Воно йде трі- трішки важче, звісно, але, але багато збираємо.
Я дякую вам за правильні речі і потрібні ініціативи. Гостем «Головне за день» був Андрій Закалюк, директор департаменту освіти та культури, Ірина Коропецька, директорка ліцею «Оріана» і учениця Анна-Марія Капеняк, якраз ініціаторка ярмарку.